Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою "Калейдоскоп". І сьогодні в'яжемо 32 рядок або 19 рядок круглої кокетки. 32 це в загальному підрахунку, 19 це якщо рахувати рядки круглої кокетки. Так. Після 31 рядка довжина моєї кокетки становить 16 см. Це якраз та довжина, після якої починається зона, де зазвичай нижня білизна. І я дуже не люблю її <laughs> демонструвати з одного боку, а з іншого боку, я дуже не люблю чехли. Тому, ну, я вважаю, що цю зону треба робити більш щільною для того, щоб можна було носити без чехла, але не шокувати <laughs> оточуючих демонстрацію своєї нижньої білизни. От, але щільна в'язка, ну, навіть оця не дуже щільна, як на мій погляд. Тому, ну, або щільно робити тут стовпчики якісь, да, щоб воно не просвічувалось. Ну, по-перше, мені вона виглядає не дуже цікавою, а по-друге, вона бере дуже багато нитки і, ну, стає важкою вироб. В'язка стає важкою. Тому я вирішила ось цей відрізок, там, де зазвичай нижня білизна, ту частину джемпера зробити спицями. Тобто будемо поєднувати різні технології. Загалом джемпер в'язаний гачком, але от у нас резинка в'язана спиця, і тут я збираюся вставити фрагмент, який теж буде в'язатися спицями. Я вже зробила ось такий пробний фрагмент, підібрала спиці. Спиці у мене будуть також трійка, тобто у мене трійка гачок і трійка спиці. Ось так, такий вигляд має оця в'язка. Тобто я збираюся це робити жемчужною в'язкою. Ну, вона більш-менш щільна і легка, не забирає багато нитки. І дасть ту необхідну щільність. Да, ну, от, порівняно з цією, вона більш легка.
Загальна довжина оцього відрізку має бути, як на мене, десь сантиметрів 16. Отак, як я по собі поміряла, вдягла, поміряла і прикинула. Зараз у мене тут на спицях пров'язано 6 рядків жемчужної в'язки, і це становить 2,5 десь. 2,5 або 2, може і 2. Ну, якщо 2, то тоді буде трохи більше. Якщо такі 2,5, ось бачите, отак, якщо поміряти. Ну, ладно, давайте, коротше, зараз ми будемо рахувати, що це 2 см, а там будемо дивитися по ходу. Так, зараз я тоді порахую. Так, ну, якщо рахувати, що тут 2 см, да, то тоді у нас загальна довжина цього фрагменту, в'язаного спицями, буде 48 рядків. А якщо 2,5, то 38, на 10 рядків різниця. Но в цьому фрагменті нам буде потрібно робити пройму і переходити до окремого в'язання тулуба. Тому, ну, там десь в процесі ми визначимося, скільки ж все ж таки рядків. Окей, тобто, ну, орієнтуємося, що 38 точно рядків це буде, а можливо більше. Тому от 38 пополам це 19, оскільки по 2 рядки, то давайте візьмемо 20. Да? 20 рядків цієї жемчужної в'язки ми точно в'яжемо до пройми, а там будемо дивитися. Зараз я вам покажу, як набрати петлі і як, власне, виконується цей візерунок, виконується. Ну, не на повному джемпері, а теж на такому клаптику, бо хочеться мені <laughs> пов'язати трошки під якийсь серіальчик, увімкнути собі якийсь фільм і цей фрагмент в'язати відпочиваючи. Так, ось у нас закінчений 31 рядок. Для того, щоб ну, спокійно себе почувати і не хвилюватися за що розпуститься оця історія, я, виходить, оцю петельку витягла Ну, так, гарно витягла ту останню петлю, яка на гачку була, да? І крізь неї проділа моточок. Все. Ну, я якби закрила це в'язання гачком, цей етап, для того, щоб воно точно не розпускалося, я могла експериментувати. <laughs> Тобто ви можете собі теж так зробити. Дивіться, ми будемо набирати петлі не з лиця, як ми в'язали кокетку всю гачком, а з вивороту. Тому розгортаємо на виворот, на виворотний бік в'язання. І далі вам потрібно визначитися, чи ви будете в'язати по колу, це можна так робити, або ви будете в'язати поворотніми рядами. Я точно буду в'язати поворотними рядами, тому що я терпіти не можу перетягати спиці при в'язанні по колу. Мене це так вибішує. Тому, якщо ви, як я, <laughs> такий самий нервовий товариш, то треба тоді на початку і в кінці додати по одній кромочній петлі, для того, щоб потім ми могли з'єднати цей відрізок, і кількість петель у нас була така сама. Так от, якщо ви в'яжете по колу, вам нічого не треба не додавати, не прибирати, ви просто набираєте петлі, а якщо ви в'яжете зворотніми рядами, тоді на початку ви робите накид. Ось таким чином. Отаким. Отак робите накид. Далі ви в арочку з однієї петлі робите петлю, витягаєте отак. Знов накид. Бачите, накиди я роблю ось таким чином. Ось таким. Не ось так, а ось так. І знову витягаєте лицеву петлю. І отак. Получається, витягаєте ви тільки з арочок петлі, а між ними робите накиди отак назад. Ну, там скільки-то. Давайте отакий шматочок. Отак набирається, да? Знов накид, витягли лицеву петлю, накид, витягли лицеву петлю. Ось таким чином. Так, і тут, коли ви наберете, наберете, наберете по колу, у вас буде тут, ви тут ще теж зробите додаткову петлю. Отут витягніть додаткову петлю, щоб у вас була кромочна. Ось, коли ви набрали повністю, я не буду це робити.
Зараз ви починаєте в'язати вже жемчужний узор з лиця. Тобто у вас перший рядок цієї жемчужної в'язки буде лицьовий. Ви знімаєте кромочну петлю першу і ось ці накиди ви в'яжете ізнанковими. А ось ці петлі в'яжете лицьовими. Накиди ізнанковими, петлі лицьовими. Ось так виходить ось таке в'язаннячко. До кінця рядка, получається, накиди у нас ізнанкові, петлі лицьові. Ізнанкові, лицьові. Так, пров'язали. І це другий рядок, він ізнанковий. Ми робимо по візерунку. Ізнанкові пров'язуємо ізнанковими, лицьові пров'язуємо лицьовими до кінця рядка. Ізнанкові ізнанковими, лицьові лицьовими. Чергуючи ці петлі. Так. Знов ми повертаємось на лицьовий бік. Це у нас буде третій рядок цього фрагменту. Ось такий у нас вигляд має на цей момент в'язання. І тут, в цьому рядку, ми маємо поміняти чергування петель, черговість петель. Тобто там, де у нас були ізнанкові, ми в'яжемо лицьові. А там, де були лицьові, робимо ізнанкові. Або виворотні. Дівчата, не сваріть мене за <laughs> виворотні і ізнанкові. Мені складно це контролювати в процесі. Ну, ви ж розумні, ви мене розумієте, правда ж? Так. Коротше, тут петлі поміняли на протилежні. Ну, у нас всього два види петель, да? Ізнанкові і лицьові, і поміняли петлі на протилежні.
Юкі, перестань, будь ласка. Так, і повертаємось в ізнанковий рядок, виворотний. Робимо тут знов-таки по візерунку. Лицьові, лицьові, ізнанкові, ізнанкові до кінця цього ряду. Якщо ви будете в'язати по колу, то у вас стосується те саме правило, тобто у вас перший рядок лицьовий, другий рядок ізнанковий, не дивлячись на те, що в'язання ви не розгортаєте. В третьому рядку вам потрібно поміняти черговість петель. Там, де в'язались ізнанкові, в'язати лицьові, а там, де в'язались лицьові, в'язати ізнанкові. Так, або виворотні. 4 вже у нас, бачите? І тепер знов, коротше, через два рядки ми змінюємо черговість петель. Там, де лицьові, в'яжемо ізнанкові, там, де ізнанкові, в'яжемо лицьові. І ось таким чином виходить 20 рядків нам потрібно пров'язати до пройми, це 10 пар. У вас має бути 10 таких чергувань до, ну, приблизно, там може бути більше, я потім запишу вже окреме відео і розкажу, як ми будемо це робити. Так, це п'ятий рядок лицьовий, ми поміняли в ньому черговість петель. І шостий рядок ми маємо в'язати, знов-таки, зберігаючи, тобто всі ізнанкові в'яжуться за візерунком, а в лицьових змінюється черговість петель. І таким чином 10 пар, 20 рядків ви маєте зробити. Ой, то шкребе леска по підставці. Я вибачаюсь, мабуть, це дуже неприємний звук. Так, ось 6 рядків. 6 рядків, можемо ще раз це виміряти. Подивитися, скільки у нас це в сантиметрах виходить. Ось я знайшла свою стрічку. Ну, коротше, десь 2 точно є. Ну, тому поки що орієнтуємось на На 20 рядків, 10 пар рядків. І потім тоді вже будемо міряти і вирішувати, чи ще пров'язати, чи робити пройму. Так, я сподіваюся, що це зрозуміло. Зараз, виходить, 20 рядочків, 10 змін, да, туди-сюди ми 10 пар лицьових і ізнанкових ми в'яжемо ось такою жемчужною в'язкою. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!